Далі.
Гуманітарний рейс Ріната Ахметова доправив до Донецька чергову партію продуктової допомоги, з якої сформують двадцять п'ять тисяч наборів виживання. Їх волонтери роздадуть на стаціонарних пунктах та рознесуть по домівках. Адресну допомогу вже рік привозять тим, хто не може самостійно пересуватись. Докладніше далі.
Это моя полочка, один суп остался. Дедушкина немножко супа, яблоки делали ему. Не густо.
Лілія Едуардівна показує мізерні запаси продуктів. Через постійні хвороби вона вже багато років не залишає квартири.
Вот ровно семь лет, четырнадцатого августа восьмого года у меня отказала нога, бедро, правый тазобедренный сустав, и все. И больше я на улицу не выходила.
Жінка перенесла інсульт і майже втратила зір. Усі обстріли перечікує в єдиному, на її думку, безпечному місці – у ванній.
Я по стеночке, да?
Узимку поховала матір, а зараз доглядає свого дев'яносторічного батька. Від початку бойових дій на Донбасі хотіли переїхати на мирну територію, але про таких, як вони, забули.
Никто нам не помог, никто не пришел, никто ничего. Даже я звонила в социальные службы, я говорю, мы остались, я вот говорю, мне шестьдесят говорю, восемь лет, она, ой, вас много таких, вы знаете, сколько пооставалось стариков.
У найскладніші місяці сім'я протрималася на гуманітарній допомозі Ріната Ахметова. Волонтери штабу приносять продуктові набори додому.
Так что это тоже хорошее выживание, понимаешь, наше. Хотела и звонила в Киев передать Ринату Леонидовичу большое-большое спасибо. Я тебе скажу честно, если б не помощь, если б не помощь, мы б не выжили.
З вересня минулого року волонтери штабу роздали в рамках адресної допомоги більше дванадцяти тисяч наборів виживання.
В большинстве случаев это, конечно же, инвалиды, одинокие инвалиды, у которых отсутствуют родственники, друзья, знакомые. Вот. И вторая половина, вторая категория – это глубокие пенсионеры, которые также оставили, остались одни, вот, и не могут прийти на пункт выдачи за гуманитарным набором.
Я вас слушаю. Скажите, как вам? Гаряча лінія гуманітарного штабу вдень приймає тисячі дзвінків із благанням допомогти їжею. Так, на прохання мешканців Горлівки у місті відкрили другу точку видачі гуманітарної допомоги.
Очень большая благодарность этого Ахметову, это что он поддерживает так людей. Вот. И так он не один же богатый, а все не хотят никто, кроме Ахметова.
Пункти видачі штабу працюють у дев'ятнадцяти районах і шістдесяти містах Донбасу. Крім стаціонарних точок, мобільні бригади волонтерів доправляють продукти щотижня у найвіддаленіші населені пункти регіону. Юлія Міншакірова, Ольга Ластовецька, Данила Кірєєв, Володимир Конопля. Деталі.